Привіт! Сьогодні буде найважливіше відео для тих, хто по-справжньому хоче навчитися торгувати без індикаторів. Що я маю на увазі? Для того, щоб навчитися торгувати без індикаторів, нам треба навчитися бачити структуру ринку. Що таке структура ринку? Тобто, в якій стадії перебуває ринок в певний проміжок часу. У мене вже було відео на каналі про структуру ринку, тому я раджу його спочатку подивитись, а потім повернутись до перегляду цього відео. Тож, що нам дає розуміння структури ринку? По-перше, та найголовніше, структура ринку показує головний напрямок руху ціни. Навіщо нам це знати? Якщо ми бачимо, що у нас тренд висхідний, то ми також маємо шукати угоди лише на покупку. Ми не маємо входити проти тренду. Якщо у нас тренд низхідний, то ми будемо відкривати угоди лише на продаж. Наступне, що дає нам структура, це потенціал подальшого руху. А також структура ринку показує нам точки розвороту та, як слідство, точки входу в ринок. Розглянемо структуру висхідного тренду, тобто головні ознаки висхідного тренду. По-перше, кожен максимум вищий за попередній максимум, а кожен мінімум також вищий за попередній мінімум. Це в нас буде структура висхідного тренду. Такий тренд вважається висхідний, коли кожен максимум вищий за попередній, кожен мінімум також вищий за попередній. Далі, тренд вважається продовженим в момент оновлення максимуму. З'явився новий максимум вищий за попередній, ми чекаємо на новий мінімум вищий за попередній. Знов таки, від цього мінімуму пішов рух вгору, у нас з'явився новий максимум вищий за попередній. Ми чекаємо на новий мінімум вищий за попередній. Та тренд вважається завершеним в момент злому висхідної структури, тобто оновлення мінімуму. Тоді, коли у нас не вийшло оновити останній великий максимум, а навпаки ми оновлюємо мінімум, тобто в нас вже з'являється мінімум нижчий за попередній, ми в цьому випадку можемо сказати, що у нас з'являється потенціал на подальший рух ціни вгору. У нас виповнюються два критерії, три критерії із чотирьох. Для того, щоб у нас тренд був підтвердженим, нам потрібно два вищих максимума, два вищих мінімума. І так само з низхідним трендом. А тут у нас є два нижчих мінімума, і ми чекаємо на два нижчих максимуми. Головними ознаками низхідного тренду являється те ж саме, але навпаки. Кожен мінімум нижчий за попередній мінімум, кожен максимум нижчий за попередній максимум.
Тренд вважається продовженим в момент оновлення мінімуму, тобто тоді, коли в нас на графіку з'являється новий мінімум, а вважається завершеним в момент злому низхідної структури. Тобто тоді, коли в нас з'являється новий максимум вищий за попередній максимум. Для того, щоб вірно визначити напрямок тренду, треба вірно визначити максимуми і мінімуми. І якщо нам здається, що це зробити дуже легко, на реальних графіках це буде не так просто. Найпростішим способом виявлення максимумів та мінімумів навчитися знаходити структурні хаї та low по трьом свічкам. Структурний хай або структурний максимум – це буде комбінація з трьох свічок, серед яких максимум другої свічки вищий за максимум першої та третьої. Такі три свічки називаються структурним свінгом або структурним хай, або структурним максимумом. Структурний low або мінімум буде те ж саме, але навпаки. Це комбінація з трьох свічок, серед яких мінімум другої свічки буде нижче за мінімум першої та третьої. Якщо ви навчитеся бачити такі структурні хаї, структурні мінімуми або свінги, то можна сказати, що 70% прибуткової стратегії вже у вас в кишені. Є справжні структурні low або справжні структурні мінімуми, а також справжні структурні максимуми. Для низхідного тренду ми маємо постійно оновлювати мінімум, тому ми будемо дивитись за мінімумами. Якщо на низхідному русі у вас структурний low, тобто комбінація з трьох свічок, де мінімум другої свічки нижчий за попередню свічку, а також за наступну свічку, він не дає новий структурний high, то це не буде справжнім структурним мінімумом. І такий мінімум не треба враховувати в структурі ринку. Наприклад, тут у нас з'являється ось цей структурний low, мінімум другої свічки нижчий за попередню, а також за наступну маленьку ось цю зелену. Але цей структурний low не дав ніякого структурного хаю. То це просто рух на низ. Ми не враховуємо цей хай як структурний. Що тут? У нас є структурний low, і цей структурний low дав нам оцей структурний high. То це буде справжній структурний high. Далі, цей high, цей low, вибачте, він також дав цей структурний high. Цей low Перед тим, як він оновився, він також давав структурний хай. Так само буде і зі справжнім структурним хаєм. Якщо на висхідному русі структурний хай не дає структурного low, це не буде справжнім структурним хаєм. І такий максимум не треба враховувати в структурі ринку. Тут у нас є структурний хай, три свічки, максимум другої свічки вищі за попередню та за наступну свічку, але цей структурний хай, він не дає структурний мінімум. Тобто ця свічка, вона не нижча за попередню та за наступну. Тому це ми просто пропускаємо. Тут у нас не буде ані структурного хаю, ані структурного мінімуму. Йдемо далі. Тут у нас з'являється структурний хай, і цей структурний хай, після нього формується структурний low. Гаразд, це у нас буде структурний максимум та структурний мінімум. Далі у нас також з'являються нові три свічки, і ми чекаємо, поки з'явиться структурний low. Low з'явився, та після цього оновився максимум цієї свічки. Тож це також у нас буде структурний high, структурний low. Тобто у нас все ще є висхідний тренд. Тож тепер подивимось на реальні приклади. Спробуємо пошукати структурні хаї та структурні low на даному графіку. Що ми можемо тут побачити? Наприклад, у нас є ось цей структурний хай, який дав ось цей структурний low. Після цього шукаємо наступний. У нас з'являються три свічки, які максимум другої свічки вищі за попередню та за наступну. Тож, це у нас high. Але дивимося, чи є це справжнім хаєм структурним. Він давав структурний low. Три свічки, як мінімум другої, вищі за попередній мінімум та за наступний. Тож, це у нас також є структурним low. Далі підіймаємось. Далі у нас з'являється ось цей high. У нас є три свічки, ось цей high. Ось так. І ми чекаємо, що після нього сформується структурний low. Але ми бачимо, що після нього не формується структурного low. Тобто цей high, він не є структурним, він просто рух ціни вгору. І цей low також ми не маємо відмічати. Далі дивимось. У нас з'являється новий high. І так, цей high у нас також виконуються всі критерії. Цей максимум вищий за попередній та за наступний, ось так. І тут ми бачимо, що після нього формується структурний low. Тож це у нас також буде структурний high та структурний low. Далі у нас з'являється ще один максимум. І після нього також встановлюється структурний low.
Так, і тепер у нас з'являється ось цей структурний high. Що ми бачимо на цьому етапі? Ми бачимо, що якщо ми будемо оновлювати цей максимум, висхідна структура у нас буде продовжуватись, а якщо ми будемо оновлювати ось цей мінімум, то у нас буде злом структури і тренд, скоріш за все, зміниться на низхідний. Тож, це наглядний приклад для того, навіщо правильно визначати low та high структури. Так, розглянемо те ж саме для низхідного тренду. Так, євро-долар. Шукаємо тут. У нас є ось цей структурний low, три свічки, після нього формується структурний high. Тобто це у нас структурний high, гаразд. Далі шукаємо новий структурний low ось тут. Так, дивимось, три свічки, мінімум найнижчий, нижчий за попередній та за наступний. І дивимось, чи з'являється після цього структурного мінімуму новий структурний максимум. Ні, не з'являється, тому що цей максимум другої свічки, він не вищий за попередню. Тож це не буде структурним low. Це не буде структурним low і це не буде структурним хаєм. Далі дивимось. У нас з'являється новий структурний свінг. Ми бачимо, що мінімум нижче за попередній та за наступну. І дивимось, після нього формується структурний свінг high. Так, формується. Тож ось тут у нас структурний high. Ми оновлюємо цей мінімум. У нас з'являється новий свінг з трьох свічок, де друга свічка нижче за попередню та за наступну. І тепер ми маємо дивитись, чи ми будемо оновлювати мінімум для продовження руху ціни вниз, або ми будемо оновлювати ось цей структурний хай, і тоді, коли ми це оновимо, тренд у нас буде вважатися висхідним. Тож бажаю вам прибуткових торгів та до зустрічі в наступних відео.